Ну, як він виглядає. Ну, така шляпа. Ще якийсь камуфляж, диви, на нього є. А, блін, прапор забувся, прапора. А ні, є прапор, диви. А це що за труба посередині? Куди воно йде? А тут є? Ой, тут спереду така сама.
Я на А.
Так, а що тут помітність? одинадцять і дев'ять, непогано. Дальність П М К сім і дев'ять. Ну він ПМКшний. І в мене шляпа оця є. Спритний називається. На цих рівнях до двох авіків може кинути. Ну, у нас один. Берн. О, француз. А, це той дикий якийсь з бронебійними бімбами.
А, ні, не Б.
А що по дальності взагалі? п'ятнадцять кілометрів дальність. Бля, гівно якесь.
Ось я.
У мене ззаду три башти, посередині ще дві, і спереду дві. Всього скільки? п'ять, сім башт по два ствола. сім же? Да, сім. чотирнадцять стволів, чотирнадцять кульок в залпі. Непогано. Вже світе.
Ха-ха-ха, не знайшов.
<clears throat> Не світе.
Саня. Треба АФК.
У мене нічого й немає, да?
Йоу.
Ні коригувальника, ніфіга взагалі немає на цьому кораблі. Торпів немає, а авіаудар. вісім кілометрів авіаудар. Тільки одна бімба на літачку. Що по есмікам? Джервіс, Кіт, Хал, Кіл, Аоба, Омаха, Котовський, Ховкінс, Вірібус Юнітус, Петро Великий, Баварія і
Саня.
Європеєць.
Колорадо. О, я вже когось можу стрельнути, навірно. А, ні, ще не можу. Оцього Ховкінса можу стрельнути скоро. Пливеш, тут пливеш.
Ну, давай. А точність цікаво тут яка десять секунд летить.
<laughs>
Ай, блядь, фугаси заряджені. тридцять чотири тридцять п'ять секунд ка де. Ого. Якуха така.
Welcome to five level.
Зламав руля, типу. <laughs> У мене зато чотири хілки є. Класні лінкори, до речі. А, да, я знаю, що він непоганий. О, тут уже П М К. Есть. І я не свічусь тупо. Так, треба не пливти на толпу. Давай, Карачоло, я за тобою буду пливти, якщо що, торпи ти ловиш, а не я. Торпедос. Ну, давай Баварію стрельнем, попробуємо. А, торпи туди пішли. Ой, хтось там омахи дав. Не влучив. Скоро буде цей шторм. Ну, звісно, це ка де дичайше тридцять п'ять секунд. Десь тут в димах сидить хтось. Ладно, давай Ховкінса проситься просто.
Юніц без ремки. Тримаю в курсі.
Юніс, де він?
Дяка.
А.
Підпалив.
Та я же кажу.
Ще можна.
Блядь, нема просто. А, ось він. Ух. Ховкінс відхватив трошки.
Давай іншого. Хто там?
В іншого в кого стрілять?
Нікого нема.
Ховкінс здох. Карачоло добив. Хорош. Проблему резольдо. Е, Баварію можна стрільнути. Або Омаху, наверное, можна.
Ну, досить горить.
Так, я треба пристрілятися. Ой, там П В О. Ой-ой-ой, дві тисячі триста П М К дало халу? А ти шо? Мать, тут лютейше П М К, походу. Тупо за два постріли зніс есмінця. Було дві тисячі триста дав з П М К, а потім добив. Враховуючи, що в нього там тисяч шість чи скількись там було.
Баварія світе. І башти можуть залп подати всі. Омаху. Ну, вже ж должен забрати, наверное, Омаху, да.
El crucero enemigo se ha ido a pique.
А скільки у Баварії П М К? вісім і п'ять. А в мене сім з чим-то, да? сім і дев'ять. Це я прям до неї на П М К рвуся. Ладно.
Ай.
Підпалив. Ще хвилину горить. Котовський. Бум. Ну, він все-таки висаджує нормально так. Для ен ве Сміку воно дві, дві пульки, а шість попало.
Мені хтось допоможе?
Тікай.
Тікай, да, звідти. М, у нас тут Колорадо.
А, зрозумів.
Офігів чи що, Колорадо? Котовський вже ж должен, наверно, здохнуть зараз, да? Ага, болта. Ой, торпи.
Torpedos por estribor. Problema resuelto, señor.
Бля, підпалило знову. А, не дійшли торпи. Я коли ще на ру сервері грав, то десять кілів робив. Він та Ріо, він та Ріо де Жанейро систершипи дуже потужні. Да, він непогано стріляє.
Угу.
Блять, Котовський, куди ти тікаєш? Алло.
У мене м- максимум вісім було.
Мене дев'ять, здається, чи щось таке. Ай, не дострельно до типа.
За, за весь час.
Так мене на авіку. <laughs> О, Петя, Петя прийшов тут. Котовського я не влучив. Одною пулькою. Башту зламали мені.
Con daños críticos.
А чо я йду на три четвертих, а не на повній швидкості? Хто знає. Так, так можна і закінчитися. шістнадцять секунд лишило. Ой, шістнадцять. Ну да. До хілки.
А зараз іду допоможу там тебе лінкорчиків аж троє.
Да, тут вони всі стріляють тупо. О, Петю зайшло нормально. Британія йде на Петра, і він зараз дихає. Тут ще крейсер у нас шастає. Ой-ой-ой, хто це йому так дав? А, циклоп. Не видно його. Розвертатися. Циклоп намалювався.
Ну це, звісно, не в тему.
М. О, які тут швидкі башти прям вертяться аж відразу. І якраз цей Петя зараз від... А, Петю знесли, хорошо. У мене ще хілочка є одна.
A todas las fuerzas, tomen esta área. Nadie nos la quitará.
У мене домашки вже не буде.
Es ahora. Hagámoslo inolvidable.
Домашки.
О, я свічусь.
Я можу тобі задати.
Здох. ПМК добило.
Nuestro equipo la delantera.
<laughs>
Crucero enemigo destruido.
Плаває тут. Підловив типа.
І що робить? Вони ще й тікають.
Ну да, фіг догониш з такою швидкістю. Так, остання хілочка пішла. А чо ти, Британь, стоїш? Не пливеш нікуди?
Nuestra victoria está a la vista.
Ну, їм треба підходити, щоб нас щось зробити.
Це якийсь easy бой вообще.
Щоб нам щось зробити. Торпів немає, да, нема.
А ще за це на їх іду, вони зараз розвернуться.
І, ну, до речі, башти, в принципі, більш-менш швиденько розвернулися в нього.
Agincourt, це, до речі, місце у Франції, наскільки я пам'ятаю.
Ну, тут він британець, здається. Да, британець.
А вони завжди спорили.
Ну да.
О, то, то зліва є ось.
Опа.
Кольорадо.
Все, мені банка.
Зараз я почекаю, поки він поверне.
Він зараз в мене буде стріляти.
Не, він мене стрельнув.
Я ж казав, що вони розвернуться.
Ну, давай, давай, штрих. А тепер можна харкнути нього.
Два пожарчика.
тринадцять тисяч. Нормально. Ще підпал йому розвісив.
Три пожарчика. Може, в нього четвертий буде. Зараз спробую.
Ще підпал йому зробив. Він потушився.
Ні.
Ну він зараз дасть мені, звісно.
Чого він в мене не стріляє, не розумію. Він би мене зараз забрав просто.
Ну, дурний. Зараз я стрельну в нього. Ай, ти що, пушку зато зламав. ПМК добило.
Hemos destruido un acorazado enemigo.
Ну, зараз Баварія шваркне, звісно. Ай, пошти вбила. тисяча сімсот і вісім секунд КД. Підпалив.
Та що таке? Чотири не пробоя.
Ай, блін, ну куди? Дві тисячі лишив її, вона хилиться.
У мене чотири пробоя і п'ять днів.
Вона забирає. Блін, хотів кра... Крякіна взяти. Ну що, п'ять, чотири, чотири корабля.
Ти хоч попереджуй.
Та ні, я не цей, не зніс. Треба було стріляти в неї, бо вона б забрала. О, перша ступінь теж. І перша цей. Прям можна ще один бій на ютубчик буде зібрати.
Ну,
Серйозно? Сподобалось?
Ну, прикольний цей лінкор.
Прикольний п'ятий level.
Єдине, що